Зараз покажу дуже гарні акційні пропозиції на клеєвий вініл від бельгійського виробника бренд Spirit. Взірці, вибачайте, в невеликому форматі, я потім прикріплю фотографії і візуалочку зроблю теж. Значить, дивіться, перша колекція, клеєвий варіант, клеєвий варіант Spirit Pro п'ятдесят п'ять, Gluedown, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, формат під дерево, довжина у нас півтора метра, ширина двісті тридцять сім, загальна товщина два з половиною міліметра. Тут є тиснення в регістр. Покажу хоча б отак очки, може відтіночок буде видно, і от сонце. Є тиснення в регістр і є, ну, в більшості випадків тут синхронна поверхня, те, що я бачу, синхронна поверхня. Тиснення в регістр тут немає, вибачаюсь. Цей декорчик називається у нас Elite Tape. Дуже гарна ціна. Дивіться, наш роздріб у них, трошки підглядаю, роздріб тисяча сорок п'ять гривень на всю колекцію Gluedown Pro Plank під дерево. Але зараз знижка від імпортера десять відсотків. Тобто роздрібна ціна знижена на десять відсотків. І тому, звісно, ви вже економите сто п'ятнадцять гривень на метрі квадратному. Це якщо у вас об'ємчики невеличкі. Якщо вже гуляти по конкретиці, то загалом ми можемо вам зекономити знижку на даний декорчик і на оцей теж, і на оцей теж я вам покажу, і на оцей скажу, як називається, до двадцяти відсотків. То загальна сума економії буде двісті двадцять гривень на метр квадратний. Довжина метр п'ятдесят. Щоб ви розуміли, що таке метр п'ятдесят довжина, зараз вам покажу. Ось так от. Це такий формат. Ось така от планочка клеєвого вінільчика. Він еластичний, гнучкий, вкладається на максимально рівну підлогу. Оце от метр п'ятдесят. У мене метр вісімдесят три. І оцей колега стоїть біля мене рядом. Так що отак от. Далі там ще буде акційний декор, який довжиною метр вісімдесят. Так що зараз все розкажу і все покажу. Так. Значить, перший декорчик, який йде акційний зі знижкою десять відсотків. Значить, повторюсь, Elite Tape. Зараз ціна на нього тисяча тридцять гривень за метр квадратний. Слідуючий цей декорчик уже зі знижкою п'ятнадцять відсотків від роздрібу. Тобто стоїть тисяча сто сорок п'ять, зараз його можна придбати по дев'ятсот сімдесят три гривні. Ну, тут у нас є, давайте я подивлюсь теж. Тут у нас вже є тиснення в регістр. Слава Богу, на цьому взірцю попався сучок. Тобто дизайн під рустик. Я прикріплю, звісно, фотографії, так що все буде гаразд, візуалочка якась буде. А тут більше під селек. Тут сучків на цьому взірцю, по крайній мірі, я не бачу.
Загальна товщина так само тут два з половиною. Він дуже гарний, він входить в тепле. І є мікрофаска там і там. Дуже гарно виглядає і дуже гарна ціна. дев'ятсот сімдесят три гривні. Зараз акційна роздрібна ціна. Ну і додатково можемо запропонувати вам знижку. Загалом ми можемо від роздрібної ціни стандартної запропонувати до двадцяти відсотків. І економія у вас буде двісті шістдесят дев'ять гривень на метр квадратний. Є послуги складання, підготовка основання, доставка по регіонам іде безкоштовно на відділення. Далі, слідуючий декорчик, який у нас вже буде в більшому форматі. Це колекція Spirit ікс ел Glue Down. Все те саме. Ширина у нього двісті тридцять сім, але метр вісімдесят чотири. Ну, то есть це, от як я, да, показував. Це отака от канітель. От десь, ну, отакої ширини і отакої висоти. Оце метр вісімдесят чотири. Дуже довга планка, ікс ел формат. Тут, скажу так, є і тиснення в регістр, і синхрон. Є і тиснення в регістр, і синхронна поверхня, мікрофасочка. Маленький взірець виглядає отак. Він більше йде під, якщо порівняти з паркетом, під селекцію Натур Мікс і Рустік. Ось цей зірець. Слава Богу, бачите, у нас хоч цей зірець в адекватному форматі. Отак от виглядає. Мікрофаска дійсно, її фактично не видно по довгій стороні і по короткій. Дуже файно буде виглядати і да, тут, ну, красиво. Я зараз спробую вам показати його. Тиснення в регістр і синхронну поверхню. Ну, звісно, тут треба тільки підтягувати, сонце блікує, але він дуже гарний. В теплих відтінках. Так, що по ньому? На ньому знижка від роздрібної ціни запропонована імпортером в Україні мінус десять відсотків. Тобто він коштує, от великий формат, який довжиною метр вісімдесят три, коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Зараз акційна роздрібна ціна тисяча сто двадцять п'ять. Тобто ви вже зразу економите сто двадцять п'ять гривень на квадраті. Якщо у вас площа загальна вже інтересніє, там від п'ятдесяти плюс так далі, ми можемо з вами спілкуватися про додаткову знижку. А вона може бути до двадцяти відсотків, звісно. І там ви зекономите вже в середньому двісті тридцять сім гривень за метр квадратний. Далі йдемо. Слідуючий декорчик у нас імітація під бетон, під камінь. Колекція називається Spirit Pro п'ятдесят п'ять Glue Down Tile. Товщина два з половиною, формат дев'ятсот п'ятнадцять на шістсот десять. Взірець, вибачайте, от такий от невеличкий. Але ви можете представити, да, тобто дев'яносто на шістдесят. Він гладкий, імітація під ткань. Декорчик називається Vulcano Black. Коштує тисячу сто сорок п'ять, мінус десять відсотків знижена роздрібна ціна. Зараз його можна придбати за тисячу тридцять одну гривню. Ну і додаткова знижка теж у нас є від об'єму. Значить, по цим чотирьом акційним декорчикам акція на березень місяця сто відсотків. Підтримується в наявності на складі. Якщо на складі не буде, якщо ви там сильно будете активнічати, тому що дилерів дійсно дуже багато, то можемо привезти під замовлення в середньому дві-три неділі, якщо поляки там не будуть сильно викамашувати і так далі. Повторюсь, є варіанти підготовки основання і по регіонам України, і в місті Дніпро. Є доставка, є зберігання сплачених замовлень, є хімія. Ну що вам ще треба? Доставка безкоштовна по Україні. Розрахунок ми приймаємо на рахунки, є П Д В, ФОПи і так далі. Приходимо, консультуємося, тому що насправді більшість клієнтів не розуміються в деяких технічних питаннях, тому можете звертатись до нашої компанії, до наших менеджерів або особисто до мене. Розкажу, покажу, розжую. Саме головне — не порушувати технологію укладання, особливо з теплою підлогою, електричною. Є дуже багато нюансів. Так, далі буде.